Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці математики. Тема нашого уроку – буквені вирази, складання добутків і обчислення їх значень за таблицею, розв'язування задач. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Сядьте зручно та налаштуйтесь на урок. А почнемо урок із усного рахунку. Розгляньте, хто зображений на слайді. Так, це песик. Я песик Кузя. Виріши приклад і знаєш, яким кубиком я найбільше люблю гратися. Що ж, вам цікаво? Тоді обчислимо. сорок п'ять додати двадцять сім. Пригадуємо спосіб додавання двоцифрових чисел. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць, результати додаємо. Також у вас є варіанти відповідей на цеглинках Лего. Відповідь сімдесят два. Значить, Кузя полюбляє гратися кубиком блакитного кольору. Далі виріши приклад і знаєш, який колір я люблю найбільше. Від шістдесяти трьох відняти тридцять шість дорівнює двадцять сім. Улюблений колір Кузі – зелений. Виріши приклад і знаєш, на подушці якого кольору я люблю спати. тридцять дев'ять додати сорок вісім дорівнює. Правильно, вісімдесят сім. Значить, улюблена подушка Кузі жовтого кольору. Виріши приклад і знаєш, якого кольору моя улюблена іграшка. І так, від п'ятдесяти чотирьох відняти чотирнадцять дорівнює. Правильно, сорок. Значить, улюблена іграшка оранжевого кольору. Вирішіть приклад і знаєте, якого кольору мій улюблений м'ячик. двадцять п'ять додати шістдесят сім дорівнює. Правильно, дев'яносто два. Улюблена. Улюблений м'ячик Кузі червоного кольору. А зараз останній приклад. тридцять два відняти двадцять вісім дорівнює. Молодці, чотири. Що ж, а тепер відкрийте свої робочі зошити, пропустіть чотири клітинки від попередньої роботи, запишіть сьогоднішнє число, нижче класна робота. Та один рядок запишіть каліграфічно відповідь останнього прикладу, тобто чотири. За зразком. Зупиніть відео.
Переходимо до роботи з підручником. Вирази номер сімсот сімдесят п'ять на сторінці сто двадцять сім. Що ж, бачимо, що у нас є вирази в дві дії. Пригадуємо, що якщо у нас у виразах є дужки, то спочатку обчислюємо в дужках. Якщо є вирази множення ділення, то спочатку виконуємо дію множення ділення, а вже потім додавання віднімання по порядку зліва направо. І так, тридцять п'ять поділити на п'ять дорівнює сім. двадцять чотири поділити на чотири та поділити на три дорівнює. Бачимо, у нас дві дії ділення, тому обчислюємо по порядку. двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість, а шість поділити на три дорівнює два. Третій вираз. Маємо з вами дію в дужках, тому виконуємо її першою. Від п'ятдесяти п'яти відняти п'ятнадцять дорівнює сорок, а сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. Молодці. Наступне. шістнадцять поділити на добуток чисел чотири і п'ять дорівнює. У нас стоїть дія ділення і множення. Вони рівні між собою, тому ми з вами обчислюємо по порядку, зліва направо. шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири, а чотири помножити на п'ять дорівнює двадцять. І останній вираз. Виконуємо знову таки, спочатку в дужках. Вираз п'ять помножити на різницю чисел сімдесят два і шістдесят чотири. сімдесят два відняти шістдесят чотири дорівнює вісім, а п'ять помножити на вісім дорівнює сорок. Молодці, впорались. Сьогодні ми будемо говорити з вами про буквені вирази. Тож запам'ятаємо, вирази, що містять букви, називають виразами зі змінними. Наприклад, три додати А і вісім відняти Б. Це вирази зі змінною. Щоб обчислити значення виразів зі змінною, необхідно: перше. Записати значення змінної, тобто, наприклад, А дорівнює сім, та вираз зі змінною, наприклад, три додати А. Далі, замість букви у вираз потрібно підставити число. Так як А у нас дорівнює сім, а три додати А ми підставляємо, тоді в нас вийде вираз три додати сім.
І третє, обчислити числовий вираз три додати сім дорівнює десять. Якщо а дорівнює два, то три додати а це буде три додати два дорівнює п'ять. Тобто замість а ми підставляємо значення, якому дорівнює а. А якщо, наприклад, b дорівнює три, то вісім відняти b дорівнює вісім відняти три дорівнює п'ять. Що ж, зрозуміли? Тоді спробуємо з вами виконати вправу номер сімсот сімдесят сім на сторінці сто двадцять вісім. І так, якщо а дорівнює десять, нам потрібно знайти значення виразу сімнадцять додати а. Підставимо замість а число десять. То вийде сімнадцять додати а дорівнює сімнадцять додати десять дорівнює двадцять сім. Тепер, якщо а дорівнює п'ятнадцять, то виходить у нас такий вираз. сімнадцять додати а дорівнює, підставляємо замість а п'ятнадцять. сімнадцять додати п'ятнадцять дорівнює тридцять два. І останнє, якщо а дорівнює сорок три, то сімнадцять додати а дорівнює сімнадцять додати сорок три дорівнює шістдесят. Молодці! А зараз переходимо до вправи номер сімсот сімдесят вісім. Нам потрібно знайти значення виразу b помножити на три, якщо b в першому випадку дорівнює сім, а в другому чотири. І так, якщо b дорівнює сім, то b помножити на три дорівнює. У нас утворюється такий вираз. Замість b ставимо сім. Це означає сім помножити на три дорівнює двадцять один. Та якщо b дорівнює чотири, то b помножити на три дорівнює. Замість b ставимо чотири. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Молодці. Переходимо до розв'язування задачі. Знайдіть задачу на сторінці сто двадцять вісім, номер сімсот сімдесят дев'ять. Читаємо разом. Довжина білої акули становить п'ять метрів, а довжина китової акули п'ятнадцять метрів. У скільки разів біла акула коротша, ніж китова? Діти, про що йде мова в цій задачі? Про акулу, про білу акулу та китову акулу.
Чи відомо, яка довжина білої акули? Так, п'ять метрів. А довжина китової акули? п'ятнадцять метрів. Пригадаємо, це задача на різницеве порівняння. Що ж, ми маємо з вами скласти вираз, за допомогою якої дії будемо складати вираз, якщо це задача на різницеве порівняння. Звичайно, ділення, тому нам потрібно п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює три рази. Відповідь: у три рази біла акула коротша, ніж китова. Запишіть розв'язання задачі собі в зошит. А зараз час відпочити.
І стежину вже видно, і усі кругом завжди побілий сніг. Тож хочем перемогти, починай танцювати.
Молодці, відпочили. Переходимо до наступної задачі номер сімсот вісімдесят. Читаємо її разом. У парку першого дня посадили дев'ять беріз і сім дубів, а другого дня чотири клени. Питання: у скільки разів менше посадили дерев другого дня, ніж першого? Про що йде мова в цій задачі? Про дерева, про берізки, дуби та клени. Чи відомо, скільки посадили беріз першого дня? Так, дев'ять. А дубів? сім. А скільки посадили кленів другого дня? чотири. Правильно. Ще раз, будь ласка, прочитайте питання задачі. У скільки разів менше посадили дерев другого дня, ніж першого?
Що ж, чи можемо ми відразу дати відповідь на питання задачі? Звичайно, ні. А чому? Тому що нам спочатку потрібно дізнатися, скільки всього дерев посадили першого дня, так як нас посадили дев'ять беріз і сім дубів. Що ж, будемо складати з вами вираз. За допомогою якої дії ми будемо складати вираз? Якщо потрібно дізнатися, скільки всього дерев першого дня посадили. Правильно, потрібно дев'ять додати сім дорівнює шістнадцять. Пояснення: посадили у перший день. Якщо в перший день посадили шістнадцять дерев, а другого дня чотири клени, тепер можемо дізнатись, у скільки разів менше посадили дерев другого дня, ніж першого? Так, знову таки, нам потрібно дізнатися другому, в другій дії через дію ділення. Дізнаємось різницеве порівняння. Для цього потрібно шістнадцять поділити на чотири дорівнює чотири рази. Відповідь: у чотири рази менше посадили дерев другого дня, ніж першого. Розв'язання задачі запишіть собі в зошит. І останнє завдання потрібно відкрити за посиланням онлайнове інтерактивне завдання та виконати його. Домашнє завдання – опрацювати номер сімсот вісімдесят один та сімсот вісімдесят два на сторінці сто двадцять вісім. На цьому наш урок закінчено. Дякую, діти, вам за увагу. Гарного дня. До побачення!